Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Цікава новина прийшла з окупованого Криму, з окупованого Севастополя. Останніх декілька днів звідти не одна цікава новина про враження командного пункту, центру, про загибель якихось там високопосадовців, спецназівців. Були, була інформація не підтверджена поки що, ну, навряд чи воно і буде, але те, що там загинув сам Герасимов, начальник штаба рашистської так званої армії, ще були враження в системи П П О, зроблена на аеродромі Саках, зроблена така немала дірка в системі П П О Криму. Ну і зараз туди має щось цілеспрямовано летіти і якось так, наче спеціально під це ця новина, про, про яку я зараз скажу. Мене зацікавила новина в зв'язку з тим, що я цікавлюсь кораблями, новина на корабельну тему. З Новоросійська в Севастополь русский рейх перевів, передислокував, перевів свій новітній, найновший великий десантний корабель Пьотр Моргунов. Саме Пьотр Моргунов, а не, як я в деяких засобах інформації інтернетних читав, Петро Моргунов. Який він Петро? Пьотр Моргунов. Не треба перекладати те, що не треба перекладати. Це десантний корабель типу Іван Грен. До речі, теж одна маленька ремарка. Деякі засоби інформації почали писати Іван Грен, Іван Грен, Іван Грен перевели з Новоросійська в Севастополь. Не дуже уважно викладають світлину, де чітко написано зі супутниковий знімок, де чітко написано, що типу Іван Грен і номер сто сімнадцятий Моргунова. А пишуть в тексті все одно Іван Грен. Ну, якось так уважніше треба бути. Ну, це така маленька ремарочка. Довгий час цей Пьотр Моргунов стояв біля причалу Новоросійської військової морської бази. Були світлини такі. Ну, а тепер він в Севастополі стоїть вже не біля причалу, а так кормою до, до причалу в бухті Голландія. Є там така в Севастополі. Ну і з моєї точки зору, це тепер це має бути ціллю номер один для українських ракет. Storm Shadow, Scalp Цей Моргунов був заведений в Чорне море перед початком вторгнення Руського рейху в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року разом з іншими п'ятьма десантними кораблями, серед яких Мінськ, Оленегорський Горняк, ну і інші. Ці два, це просто про них ми всі знаємо, бо Мінська вже нема. Горняка пошкодили, наче вже його пройшла інформація, що його, його вже відремонтували. Але про це якось так наші засоби інформації не повідомляють. В якомусь сенсі неприємно це читати, ну але ж треба знати, він вже, вже в строю, скажімо так. Ну і от цей Петр Моргунов, він в складі Північного флоту, ну і от в Чорному він у відрядженні, скажімо так. Відрядження було для того, щоб долучитись до війни, до вторгнення, до війни проти України і висадити десант на Одесу, на Миколаїв, на півдні України. Ну, до десанту не дійшло. Ну і зараз він оце так, скажімо так, не зовсім літературно слоняється між Новоросійськом і Севастополем. Зараз приплив в Севастополь. Що це за корабель? Це такий проєкт одинадцять сімсот одинадцять типу Іван Грен. Головний корабель Іван Грен, тому типу Іван Грен. Активні кораблі дві одиниці на сьогоднішній день, два будуються, два, на два підписані контракти. Ті, що будуються, вони для Тихоокеанського флоту, а підписані контракти на Чорне море для так званого флоту Чорноморського, який є на сьогоднішній день флотилією. Будуються вони на Прибалтійському судостроїтельному заводі «Янтарь» в окупованому та анексованому Кьонігсберзі, ну або Кролівець по-польську. Перший, який Іван Грен, будувався з дві тисячі четвертого до дві тисячі вісімнадцятого року. Такий немаленький термін. Американці за такий термін будують два авіаносця атомних. Ну а тут крутий русский рейх зміг збудувати один досить невеликий десантний корабель, хоча й називається великий. Другий, який оцей Петр Моргунов, він будувався з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий. Тобто він новенький, йому лише три роки. Три рочки, скажімо так. Обидва вони на Північному флоті, хоча мені більш подобається, ну не те, що подобається, я не прихильник перекладати будь-які назви, імена, і тому все ж таки, коли йде мова про північ, то воно не север, а північ, а коли йде мова про Северний флот, то все ж таки, ну з моєї точки зору, нікому не нав'язую, все ж таки Северний флот, а не Північний флот. Ну, але кому як більш подобається. Так от, вони обидва приписані до Северного Північного флоту. Ну і зараз оцей Грен, він там мерзне на півночі, а цей Моргунов гріється в Чорному морі, йому тепло. Так от, цьому Моргунову треба зробити дуже гаряче, щоб аж підгоріло, так як нещодавно сталося з іншим великим десантним кораблем Новочеркаськ Феодосії. Якщо б це сталося, якщо все ж таки вдасться його вразити, підбити, потопити, це іміджево, морально для всієї русні, для всіх рангів і рінгів і рівнів потоплення такого найновшого військового корабля, це великого, крутого, аналоговнєтного, буде навіть більш болючим, ніж потоплення крейсера «Москва». Я маю на увазі морально для людей, а не для технічного. Технічно, звичайно, крейсер «Москва» більш значущий був, хоча все ж таки, як, як можна почути і почитати від експертів, що ну, не настільки він був крутий, як його малювали в той час, коли його потопили. Все ж таки він старенький і оці, так він був, захищав південь своєю системою П П О, морський оцей форт, але той форт досить старенький, він був більш таким загрозливим, ніж діючим, бо, ну, звичайно, українські пілоти розуміли, що літати туди небезпечно, що там і ніхто не хотів випробовувати, чи воно працює, чи не працює, отой, отой, як воно працює, той форт. Ну, мова зараз не про ту Москву. Так от, ті, що будуються кораблі, вони для Тихоокеанського флоту, вони мають бути, плануються бути введеними в дію в двадцять п'ятому і в двадцять шостому році. Хоча ще рік тому плани були на двадцять четвертий і двадцять п'ятий. Не виходить так, як планується.
Ну, бо, бо війна, мабуть, все ж таки діє на них, що б вони не казали. Закладені вони були обидва в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А ті, що призначаються для, будуть призначатись, бо вони ще й навіть не закладені, ще лише оце чи в кінці двадцять четвертого, чи на початку двадцять п'ятого їх так планують лише тільки закласти. А плани введення тридцять перший і тридцять другий роки. Тобто далеко вони так дивляться і планують. Я впевнений майже на дев'яносто п'ять відсотків, що ні до якого тридцять першого, тридцять другого року Руський рейх не доживе, і ці кораблі будуть вже не потрібні на момент розпаду того Руського рейху. Є, ну, така не, не дуже велика, але, але така, ну, і надія, і віра в те, що можуть не встигнути навіть закласти їх, оці для того Чорноморського так званого флоту. Що то за кораблі? Пару цифр таких тактико-технічних характеристик, щоб була уява, що то за, за розміром. Водотонажність шість тисяч тонн, це ті два, які діючі, оцей Грен і Моргунов, а ті, що будуються, їх водотонажність вже вісім тисяч. Довжина сто тридцять п'ять метрів, ширина шістнадцять з половиною, осадка три і вісім. Екіпаж сто осіб. Що вони можуть перевозити? тринадцять танків або тридцять шість Б Т Р Б М П, або тридцять вантажівок, або триста екіпірованих морських піхотинців. Отакі, таких декілька слів про ці кораблі. Ну, просто якось так, щоб було уява, що то за е, корабель зайшов, е, приплив до Севастополя е, з Новоросійська. І тепер, е, все ж таки, з моєї точки зору, е, це має бути ціллю номер один для е, українських пілотів, для українських ракет. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У і до побачення!